Доброго вечора і ночі, мої красунечки, ластівочки, українці. Я повернулася, була в Тунісі <laughs> дуже далеко, набрала матеріалів різних. Ну, як завжди, завтра вже я починаю приймати вас по черзі. Дорогесенькі мої, підписникам відповідаю в першу чергу і ті, кого я записала раніше, бо ще до моєї відпустки було дуже багато людей, я їх позаписувала. Я починаю всім відповідати. І так, дорогесенькі, ну тепер мій прогноз. Для кого почнемо? Давайте почнемо для тільців. І так, тільці, мої гарнюні, дівчата, які ви гарні. Ви спомніть, що ви на цьому світі найгарніші, найтрудолюбивіші. Такі, що, знаєте, як скажете, як зробите, так і буде. Моя кицюня тут допомагає. А хлопці, ох, це трудяги, ох, це такі сильні тільці, все несуть на собі. Ну, трошки вперті. Ну, впертість — це дуже добре. А якщо не вперті, то куди це воно годиться? Ну, впертість, це, знаєте, все можна достігнути, добитися, все зробити, що ви хочете. І це класно для вас. Це ваша риса характера така класна. Ну і, звісно, ви бойові. Тільці — це такі люди, що вони не перед чим не зупиняються. І це добре. І так, дівчата, дивимося. Дівчата і хлопці, соколики, мої ластівочки, як я вас люблю, як я за вами скучила, я вам не можу це передати. Я була там, а серце моє було в Україні тут, було з вами і вас оберігало. І так, дорогесенькі дівчата, що вас жде на серпень місяць? Дивимося по дідових картах. Дід Нестор, скажи, підскажи моїм красуням, ластівочкам і моїм хлопцям-соколикам, підскажи, що їх жде серпень, а для той, хто говорить на російській, бо все одно вони мої любимі, август місяць 2023 року. Так, спочатку щось у вас буде скандал. Ви скандалите именно, хлопці, той, хто там в армії, оце якийсь скандал із вашим начальством. Бачите, ну, за дорогу, бо десь вас посилати будуть, а ви, ну, не будете хотіти їхати, ну ви не переживайте, бо ця дорога, хоч і така переживательна, вона ж для вас добра буде, воно ж погано нічого не буде. Дівчата мої красунечки, тільці, а ну говорю для вас. Теж випадає, дивіться, по других картах теж саме випадає, теж благородний король, це десь ви якісь діла будете рішати, а діла рішати будете, це вам срочно і дуже необхідно, і ви дуже ж переживаєте. А ну як ви рішите ці справи? Дівчата, дорогу треба буде трошечки помотатися вам. Дивіться, дорога, дорога, дорога.
Дівчата, ну, знаєте як, не так, що на 100% рішите, рішите, ну трошечки треба буде постаратися, щоб рішити. І це август місяць для вас, серпень місяць буде класний. Хлопці теж так само. Ви не переживайте, ви знаєте, ну не дуже так скандальте, а, ну, послухайте його, вашого начальника, ну нічого змінити не можна, понімаєте? Ну треба це зробити. Зробите і буде нормально. І так само дівчата. Так, далі що дивимося по моїх улюблених картах. Так, хто ж дав вісточки, дівчата, вісточки, так, кохання, розговори. Ох, ви ж переживаєте, дівчата, та чого ж ви так переживаєте? Вам же що все нема що переживати. Ви такі красуні тільці, такі уперті, що ви <laughs> як візьмете в оборот короля оцього, так він же ж, ну, не, ви ж його не випустите. Бачите, дивіться, він при всіх дорогах прив'язаний, зв'язаний, і я так само. Ядвіга сказала і прив'язала, і зв'язала вузликом кохання, зв'язала. Хто жде хлопця чи хоче зустрічі, я вас зв'язую, щоб вона відбулася. Щоб зв'язала дівчата красунечки. Ядвіга сказала, вузликом кохання зв'язала, щоб була зустріч. Далі, хлопці-соколики, на серпень. Ух ти, <laughs> вам випадає сразу класна карта. Дивіться, така карта, дивіться, ось ви і вас тут, дивіться, вже ви піймали те, що хотіли, я вам близько показую. Бачите, дивіться, ось добича вже у вас. Ви піймали те, що ви хотіли, дивіться, ви охотник, ви зорко дивитесь. Те, що ви хотіли, ви вже воно в ваших. Ви ось, бачите, в формі собаки на охоті. Піймали, не переживайте, воно є, воно буде, воно від вас не дінеться. Так, красунечки, мої ластівочки, давайте для вас. А вам дорога. <laughs> Ой, дивіться, дорога із дітками. Хто дітки, дивіться, і ви будете дуже за якоюсь дуже ідеєю, дуже доганять. Бачите, дивіться, от ви в формі соколика, орла, будете дуже доганять. І дивіться, ваша сім'я, гукать будете, гукать сім'ю, сім'ю, сім'ю. Ой, як добре у вас. Дивіться, як добре, сім'я, і все у вас буде гарно. Тільці мої дорогенькі, це для вас. Сім'я добре, все клас.